Вітаю вас, дітки! Погляньте, що за гостя в нас така, і зелена, і струнка. Сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, дітки, це ялинка. Малята, а чим прикрашають ялинку на Новий рік? Так, правильно, новорічними іграшками. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною намалювати новорічні іграшки і прикрасити нашу ялинку. Давайте розімнемо наші пальчики. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, усміхаються. Для роботи нам необхідний білий папір, заздалегідь підготовлений шаблон новорічної іграшки, різнокольорові фарби, нарізані шматочки губки, вода та серветка. Отже, починаємо роботу. Беремо трафарет із заздалегідь вирізаної новорічної іграшку, прикладаємо його на папір, беремо шматочок губки, теж заздалегідь підготовленої, і обираємо будь-який колір, який нам подобається. Отже, вмочаємо шматочок губки в фарбу. Я обрала фарбу синього кольору. І відтиском губки починаємо замальовувати по контуру нашу іграшку. Ось так. По контуру нашу іграшку. Отже, коли ми з вами обвели нашу іграшку по контуру, починаємо її розмальовувати різними кольорами. Беремо новий шматочок губки, змочуємо її у інший колір і замальовуємо новорічну іграшку всередині. Ось так. А тепер, малята, коли ми замалювали верх нашої іграшки, давайте спробуємо іще одним кольором замалювати. Коли кольори змішуються на іграшці, виходить дуже гарна композиція. Дітки, кольори на іграшці можуть змішуватися, але від цього наша іграшка стає ще кращою та святковою. Коли ми домалювали іграшку, знімаємо Вперед. Ось так. І ось така новорічна іграшка у нас з вами вийшла. Малята, незабаром Новий рік. Нехай чудово прибрана ялинка створить чарівну атмосферу.
Новорічних свят! Дякую за увагу!